Дорогі друзі, немає світла, немає води, немає тепла. Може здаватися, що це якийсь апокаліпсис, але точно ні, тому що кінець у кожного із нас свій. Найважливіше, що зараз може бути в нинішніх умовах, це те, що ми можемо більш розширено дивитись на наше життя і на ті можливості, які нам все одно доступні. Перше, коли у нас немає світла, води, тепла, а наші рідні, близькі поруч, є можливість поговорити з ними, побути з ними, тому що нас нічого не відволікає, ніякі гаджети, ніякі побутові питання, нам не треба пилососити помешкання, там прати одяг і займатися іншими справами. Є можливість побути з рідними, як ніколи до цього. Далі, наші очі, вони непогано бачать і в темряві, тому що ми ще не наскільки звикли до світла і до тих можливостей, які у нас є, і ми добре орієнтуємося і в темряві, тому навіть при свічках чи інших невеличких джерелах світлу ми можемо з вами продовжувати себе збагачувати, читати літературу, пізнавати щось нове. Навіть в цих умовах, і це дуже цінно, це дуже нам сприятиме. Далі третій момент. Крім цих двох, ми можемо з вами і маємо таку особливу нагоду звертатись до Бога, молитися. В темряві молитва набуває зовсім іншого значення, і вона нас дійсно розвантажує, вона повертає нас у наш природній стан, як і стан душі, так і стан тіла. Четвертий момент – ми можемо з вами приділяти увагу своєму тілу, своєму фізичному здоров'ю, тому що навіть в темряві ми можемо робити невеличкі фізичні навантаження, які будуть зміцнювати наш організм. А це сьогодні вкрай важливо. Ну і ще один момент, п'ятий, це те, що ми можемо з вами в таких умовах пробувати роздумувати над своїм життям, щось записувати в нотатках, щось аналізувати, проводити якесь планування, дивитися вперед в майбутнє. В такий спосіб ми будемо нагадувати собі про те, хто ми, до чого ми покликані, що ми робимо на цій землі. Тому що ці всі побутові проблеми, питання, труднощі, які сьогодні нам доводиться переживати під час війни, вони нас відштовхують від реальності, в якій ми живемо. Вони нас змушують зосереджуватися на основних таких побутових питаннях, а відсутність цих нібито норм, вона нас ламає, вона нас дискредитує, нам дуже складно на перший погляд. Але, як говорить Господь, що не одним хлібом буде жива людина, а всяким словом, яке сходить з вуст Божих. Так і ми сьогодні в нинішніх умовах можемо собі сказати і заявити, що не тільки світлом, не тільки теплом, не тільки водою ми з вами живемося. Наше життя, воно тут. І Господь нам це життя продовжує. І ті всі труднощі, ті всі проблеми, які Ворог намагається нам створити, щоб нас зламати, налякати, вони нічого не значать, тому що ми з вами живі і ми виживемо в цій історії.